Вітанявчка! Ви на каналі Підсобник без підсобки, де я розглядаю лор різноманітних світів і чисто дуркую. Чесно кажучи, іноді і брудно дуркую. Сьогодні хочу поговорити про лор такої гри, як Готика. Готика – це стиль мистецтва, назва якого походить від імені племенів готів, які були і в Україні. А значить, готика теж трохи наша. Але мова буде про комп'ютерну гру від покійної студії Piranha Bytes. Бачу, як всім залетіла нудна розповідь про сюжет старовинних скрутків «Арена», тож тепер думаю, чи варто щось подібне робити по готиці. Але в даний момент, коли я наговорив ні про що вже десь на хвилину, час оголосити тему відео, якщо ви не зрозуміли з назви. Мова піде про трьох місцевих богів. Так от, Інос – перший бог, бог порядку, вогню та світла. Якимось чином він створив життя і сонце. Але яскравість його сонця була до хріналіон люменів, і ніяке життя не могло жити при такому дальньому світлі. І що ж зробив Інос? Регулятор потужності? Ультрафіолетові екрани? Ні, він розділився, випустивши із себе Беліара. Беліар став богом ночі і смерті, тому приніс із собою ніч, і життя змогло виживати. Проте вночі створіння Іноса спали і не поклонялися Беліару. Вони поклоналися тільки Іносу вдень, тому Беліар образився. А от якби він ще був богом снів, то проблем не було б. А потім Інос ще раз розділився, створивши молодшого брата Аданоса. Втримайся, прошу тебе, втримайся, не можна жартувати про понос кожен раз, коли в когось ім'я закінчується на ос. Так от, Апанос став богом води, природи і рівноваги. Та от, старші брати почали битися, бо дуркуватий Інос ніяк не міг вимкнути дальнє світло і світив на свого темного братюня Беліара. Ну що за олень, вирішив Беліар, і почався страшний махач. Справа в тому, що Беліар не міг нормально існувати під світлом брата. Якби в них був батько, то він би так і сказав: «Дивись, як сяє Інос. І Аданос от в ІТ пішов, хоч в нього і проблеми зі стулом. А ти середущий. Навіть в тіні старшачка не можеш бути, бо Інос її не відкидає». Битва видалась серйозна, і Аданос, наша бубочка, вирішив зупинити братів. Він став між ними і, напевно, як в стилі якогось топового аніме, отримав ляща від обох. Бійка не припинилася, але там, де стояв Аданос, виникла територія, де світлий і темний боги не мали влади. Там зіштовхнулися порядок і хаос, виникло море, а з нього піднялася земля. І рослини, і тварини, і людство нарешті змогло собі спокійно жити. Глянули три боги на це і подумали, що це добре, що світ виник завдяки об'єднанню трьох їх аспектів і більше ніколи не билися, і захищали цей світ від криганів і маскалоти. Ага, два рази.
Беліар закричав: «От якби ти мене наздогнав, я б тобі так наваляв». А Інос вигукнув: «Чому ви мене не тримаєте, а то я зараз йому так вдарю. Його жодна больничка не візьме». Тоді Беліар вибрав звіра і наділив його своєю силою. Звір став чемпіоном Беліара в смертних землях, і він мав знищити світ. Інос теж вибрав людину своїм чемпіоном. Поділився з людиною своєю силою. Всі люди мали благословення Іноса, але багато з них не цінувало цей дар, тому найвдячніших Інос підняв до стану священиків, тобто магів вогню, а ті, хто не були магами вогню, ті до магії більше доступу не мали. Людство почало будувати в Варанті храми для Іноса і навіть величезний портал, щоб Бог з'явився в своїй справжній подобі серед смертних. Частині людей ця ідея не зайшла, і вони почали молитися Аданосу. Ті священики Іноса, які покинули його вчення і прийняли вчення наймолодшого брата, стали магами води. Так от, оці всі храми і портали вибісили Беліара, і той вирішив вибрати собі ще одного чемпіона. Але це було несправедливо. А те, що у чемпіона Беліара не було відділеного великого пальця, це чесно. Ну, звір не міг брати і будувати храми. Тим не менше, Аданос вирішив зупинити свавілля брата, тому його прорвало, і він насрав потоп, щоб змити додаткового чемпіона з лиця землі. Але бог води не розрахував потужність струї, і потоп зруйнував частину землі та й повбивав купу народу. Через непередбачені втрати Аданос зробив так, щоб його брати не могли опосередковано знаходитися в жилому просторі людства, тварин і рослин. З часом чемпіон Іноса переміг звіра, і той відправився в царство смерті Беліара. Але Аданосу було сцикатно, що звір вернеться, почне оце срати в під'їздах, писати на стінах єресь про безсмертного корейського кацапа і включати органістський реп після 22-ї. Тому він попросив Іноса залишити частину своєї сили в світі, щоб та могла протистояти Беліару. Я не знайшов підтверджень, але думаю, що Варант виглядає як пустеля саме через той потоп Аданоса. Ще був інцидент в Яркендарі. На острові Хориніс жив дуже розвинений народ, який шанував Аданоса. В якийсь момент їх лідер приніс з мандрівки кіготь Беліара, суперпотужний меч. Цей правитель був такий потужний, що міг опиратися впливу злого артефакта. Але він постарішав, а його син не дивився пригоди Джоджо і не знав, як бути справжнім челіжуком. Тому впав в деградацію і привів сили темряви. Батьку вдалося запечатати сина і меч в храмі Аданоса, але місто вже було втрачено. Основними послідовниками Аданоса є кочівники, вони і досі мандрують землями Варанта. Маги води теж служать ідеалам бога рівноваги. Вони якби його священники. Рейнджери Міртани і друїди теж послідовники Аданоса. Аданос вважає, що люди мають самі обирати свою долю, тому виступає проти прямого божественного втручання на свідомість людей.
Поклонятися Беліару заборонено в королівстві Міртана, але знаходяться ті, хто хочуть цього. Крім того, орки і гашашини з сучасного Варанта є послідовниками темного бога. Інос толерує магів вогню і взагалі за все хороше проти всього поганого. Його шанує клан вогню з півночі. Якось один з клану вогню на імення Робар мандрував південними землями. Він зіштовхнувся зі звіром, коли не мав при собі зброї, і йому довелося відступати. Він тікав, доки звір не загнав його в печеру. Коли відступати вже не було куди, Робар хотів почати рукопашний бій зі звіром, хоча шанси нерівні явно. І в той момент він відчув, як йому в спину вперло щось холодне. То виявився меч. Робар взяв меч і переміг звіра. І як тільки мертве тіло звіра впало на землю, Робар почув голос Іноса. «Я дав тобі меч, спускайся з гір і переможи моїх ворогів, і заснуй там королівство в ім'я моє». Робар зробив так, і було добре, і назвав він це добре королівство Міртана. І пануючою релігією там була віра в Іноса. Ну, власне, на цьому все. Про цих богів є ще що розповісти, але це стосується ігор, а я не хотів би спойлерити. Остання гра серії вийшла 19 років тому. Сплячий був аватаром Беліара. Дракони діяли від імені темного бога. Дракон Нежить був обранником Беліара, а коли Ксардас поглинув сили дракона, то зайняв його місце. Під час третьої готіки Беліар фактично виграв війну з Іносом, але безсмертний герой може допомогти Іносу відновити його позиції. Інос залишив багато артефактів, як скипетр Варанта і око Іноса, які є осередком його сили, яку він лишив для боротьби з темними створіннями. Коли безіменний герой ходив з оком Іноса, то був його обранцем. Також королі Міртани, обранці Беліара, і володіють скипетром Варанта. Аданос був за те, щоб люди самі обирали свою долю, тому він звільнив безіменного героя від тягаря обраності світлом, щоб той міг самотужки зробити вибір за весь світ. Чи варто вигнати богів і самим живим істотам далі правити світом, чи треба стати на сторону когось із богів? Ось тепер це все, що я хотів розповісти вам про трьох богів світу готики. Я так думаю, що в Іносі була з самого початку і темрява, і бажання до рівноваги. Але коли він виділяв з себе нових богів, то сам позбувався цих аспектів і тому став тим, ким став. На цьому все. Щастя, здоров'я і не вимикайте дальнє світло в очі тим, хто вам назустріч.